Восьма сорок п'ять у Києві фіксують двадцять п'ять смертей, продовжується протистояння. Львів, Франківськ, Житомир готові до активних дій. За Україну, за свободу, за народ. Мобілізуються і студенти Ужгорода. Від факультетів з різних частин міста рушили на центральні вулиці. Мета – зібрати якомога більше небайдужих на театральній, досить кровопролиття, досить смертей, досить мирних, безрезультатних переговорів. Час переходити до активних дій, впевнені молоді люди.
Ми маємо ворога єдиного, ми з ним маємо боротися. І я, я надіюся, що молоде покоління розуміє, що нам жити в цій країні, якщо ні, нам прийдеться тікати. Я думаю, що мене кожен ужгородець почує, старший, молодший, будь-який. Це, це справа честі кожного.
Десята година, Київ. Правоохоронці заблокували під'їзди до столиці, перевіряють машини. Активісти захопили базу спецпідрозділу «Беркут». Луцьк. Підпалили офіси ка пе у і партії регіонів. Ужгород. Кількатисячний натовп співає гімн України. Члени народних рад, депутати, діти, матері, пенсіонери, студенти, навіть викладачі. На театральній більше трьох тисяч людей різного віку, статі та з єдиною метою.
Ми майбутнє України, ми далі будемо жити ми, не наші батьки, не наші дідусі, а ми і наші діти. І ми зараз повинні щось зробити для наших дітей, для себе. Ми повинні жити в Україні, ми не хочемо бути під владою якихось проросійських організацій. Ми Україна, ми незалежні, ми вільні.
Я висловлюю, як і будь-хто, свою громадянську позицію, тому що я не згодна з тим, що відбувається в нашій країні. І, власне, ну, підтримую те, що роблять студенти, вони також висловлюють свою громадянську позицію. Це вияв якраз органічної солідарності.
Пом'янули хвилиною мовчання тих, хто за краще сьогодення та майбутнє розплатився власним життям. Слава Україні! Героям слава! Разом і до кінця, банду геть, Київ до бою, Ужгород з тобою! Прокричали небайдужі і рушили вулицями міста до облдержадміністрації. Далі без коментарів. Підійшли до будівлі. Озброєні активісти сирими яйцями, палицями, камінням, вилами, граблями часу не гаяли, чути звуки вибухів, розбитого скла. Буквально за кілька секунд двері, вікна рознесені вщент. Як це було, дивіться далі. Активісти захоплюють будівлю. Міліція з народом, живим коридором та оплесками проводжали правоохоронців, які перебували всередині і були вимушені покинути приміщення.
Наступна мета – кабінет голови обласної адміністрації. Тут активісти вилучили здобич – портрет Віктора Януковича, який розбили на дрібні частинки.
Ну, ми захопили ОДА, звільнили її, а не захопили. Тепер народ керує Закарпаттям.
дванадцята. Київ. У Михайлівському соборі понад сотні поранених. Львів. Народна рада взяла область у свої руки. Хмельницьк. Під будівлею ес бе у в активістів почали стріляти, поранили трьох людей. Ужгород. Будівлю облдержадміністрації захопили активісти.
Ні вікон, ні дверей, повна хата людей. Тільки сьогодні вже не представників влади, а активістів.
Наразі в будівлі записують на чергування. Вже наступного дня планують всередині перше зібрання депутатів, на якому очікують передачу влади народу.